Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Не перешкоджайте дітям приходити до Ісуса. Чи перешкоджаєте ви дітям приходити до Ісуса? Перше, що спадає мені на думку, ні, я б ніколи так не вчинив. Вірно? Але якщо я уважно подивлюся на свої дії, то так, це я робив. Запитаєте, чому? Тому що в мене виникали ті самі думки, що й у більшості з нас, коли діти турбують, відволікають чи переривають нас, дорослих, зайнятих набагато важливішими питаннями. Про що ви думаєте, наприклад, коли під час церковного служіння чуєте, що якась дитина шумить? У голові крутиться, чому батьки не вгамують і не виведуть за двері цього гучного малюка? Чи не так? Так. А як щодо наших дітей, яких дав нам Бог? Ми забуваємо, що діти дуже важливі. Ісус сказав своїм учням: «Пустіть діток і не бороніть їм приходити до мене, бо Царство Небесне належить таким». Від Матвія 19:14. Щоразу, коли я грубо розмовляв зі своїми дітьми, я тим самим перешкоджав їм приходити до Ісуса. Коли я відмовлявся торкатися їх і молитися за них, я перешкоджав їхньому приходу до Бога. Коли вони питали мене щось таке, на що, як мені здавалося, я вже відповів, і я казав, щоб вони не марнували мого часу, я перешкоджав їм. Ми можемо перешкоджати дітям приходити до Ісуса навіть через манеру, в якій спілкуємося з ними. Вони радше відчувають нас, ніж розуміють. Сьогодні прийміть рішення ніколи не перешкоджати дітям приходити до Ісуса Христа. Моя молитва сьогодні: Господи, я хочу, щоб діти приходили до Тебе. Дай мені розуміння, як ніколи жодній дитині не перешкоджати приходити до Тебе. Дай мені завжди бути перед Тобою в позиції дитини. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.